Я і мої черевики. Віктор Петров Домонтович, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Мушу признатись, найбільше в житті, окрім божевільних, я боюся і уникаю чистильників чобіт. Адже ж ніколи не знати, що ті або ті зроблять наступної миті. Тепер я маю достатній життєвий досвід, але так не було завжди. Ми вчимося на помилках, що їх припускаємося. Чистити черевики. Чи не межує це з катастрофою? Одного весняного ясного ранку, простуючи вулицею великого приморського міста на заклик двох веселих парубчаків, що зі своїми скриньками сиділи на розі головної вулиці, я поставив ногу на скриньку одного з них. Я не перечував нічого лихого. Сповнений спокою, я витяг і запалив цигарку. Та годі було поставити ногу на скриньку одного, як другий раптом збентежився, розхвилювався, спалахнув і знервований схопився рвучко з малого свого дзиглика. Сльози бризнули з очей. Він зняв отчайдушний крик. Його скривдили, його образили, його знищили. Це була його черга, його право, йому належало чистити мої черевики. Хлопчик зірвав з себе кепку, кинув її на землю і в лютому шалі почав топтати її ногами. При цій нагоді він прокляв свого конкурента, його душу, його батьків і хрому його тітку з пересипу. І тітка твоя хрома, і ти хромий, усі ви паскуди! Чи варто було жити далі в цьому сповненому неправди світі? Він забожився, що краще він заріже і себе, і свого конкурента, але нікому не дозволить знущатися з себе. Гордий, як іспанський гідальго, діючи за сталими приписами літературного трафарету, він не став відкладати здійснення своєї погрози надовго. Він не хотів ризикувати тим, що ненароком передумає. Йому бракувало плаща і шпаги. Але він мав ножа. З кишені він витяг ножа, дволезу коротку фінку, і в ясному повітрі лагідного весняного ранку зловісно блиснула криця.
Юрба, що тим часом встигла зібратись, загойдалась на якусь хвилеву мить, але відразу ще щільніше зімкнулась довкола нас. Одна щиросердна панночка йойкнула і гістерично заверещала. Не знати, чим би все це скінчилось і якого драматичного звороту набрали б події, якщо б мені не спала на думку, зрештою, дуже нескладна і проста ідея. Я запропонував Соломонове рішення. Хай мої черевики почистить спочатку один, а тоді після нього другий. Двічі начищені черевики і двічі заплачені гроші. Це було найменше лихо з усіх можливих, що чекали на мене. Люди розходились похмурі і розчаровані. Вони були явно незадоволені з мене. Я теж пішов. Веселі юнаки насвистували марш Тореадора з Кармен і щітками вибивали такт по своїх скриньках. Я обернувся. Хлопець той самий, що зняв бучу, задиркувато і нахабно показав мені язика. Каюсь, я почув себе приголомшений. Що це було? Бездоганно виконана комедія, не раз уже повторена задля таких ідіотів, як я. Хто скаже, де кінчається щирість і починається гра? Навчений досвідом, з тих пір я завжди ретельно обминав хлопців, що вистукували кукарачу або гопса смикам. Я уникав тих, що, показуючи свою вмілість, жонглювали щітками, бляшанками з ваксою і пляшечками. Сповнений тривоги, я прискорював кроки, щоб оминути небезпеку, якщо хтось з них звертався до мене з пропозицією почистити мені черевики. Так було й того разу, коли за кілька років згодом я знову опинився в тому ж великому портовому місті. Було літо, була спека, була курява. Мої черевики, вкриті густим шаром куряви, явно вимагали чистки. Я довго вагався перед тим, як прийняти рішення, але виходу не було. Рубікон треба було перейти, черевики треба було почистити. Прийнявши рішення, я діяв розважно. Я не пішов на головну вулицю, я звернув на одну з бічних, на тиху вулицю, порослу акаціями. Я не підійшов до першого ліпшого, я вибирав і зважував. Кінець кінцем я спинив свій вибір на одному, який здавався найбезпечнішим.
Це не був юнак, це був літній чоловік, рудавий, в сірому піджаку, певне, колишній біржовий маклер от Фанконі. Він справляв враження порядної людини, нездібної до жадних авантюр, батько родини, що в спокої серця і сутінках акації хотів чесним, скромним, але приватним трудом заробити собі якусь пару копійок на шматок хліба. Він сидів на своєму дзиглику, прихилившись спиною до стовбура акації, замислений, байдужий і меланхолійний. Він не підкидав щиток, не насвистував, не гукав до перехожих. В його поведінці не було нічого агресивного. Ні, сказав я сам собі. Ні, будь певен, жадна небезпека тобі тут не загрожує. Цей не підколе тебе, він не щинить ніякого скандалу. Справа обійдеться без крику сліз, істерики міліції. Я підійшов до нього. Я спитав його, чи він чистить черевики. Він відповів, що так. Я спитав його, чи він ладен почистити мої черевики. Він висловив згоду. Я спитав, скільки він візьме, він назвав суму. Я не сперечався. Добре, сказав я, чистіть. Він чистив мої черевики з любов'ю, зі смаком, з натхненням і ретельністю майстра. Він намастив мої черевики спочатку однією мастю, тоді іншою. Він чистив малими щітками, тоді великими, одного разу чорними, іншого разу сивими. Він наказував раз у раз то ставити, то здіймати ногу. Він мазав різні пляшечки з таємничими спеціями. Він навощив шкіру, носки черевиків він вкрив лаком. Наприкінці він навів глянець кількома ганчірками, грубою сірою, тонкою зеленого більярдового сукна і тоді волохатою з червоного оксамиту. Він одгорнув мені халяви на штанах і сказав: «Готово!» Замість умовленої суми я дав йому ще. Я пішов зворушений, пишаючись з блиску моїх черевиків. В них відбивалось небо, акації я сам. Я зробив кілька кроків, коли за спиною почув: «Громадянине!» «Що? З вас ще гривенник». «З мене? Гривенник? За що? Я ж вам і так дав більше умовленого». Я був вражений і почув себе зачепленим. Я передчував, наближається буря. Погроза звисла над моєю головою. Я вирішив не поступатись. Він зберігав спокій. Я налакував вам носки, за це окремо гривенник. Я спробував його переконати. Я говорив якомога лагідніше.
Але ж я навмисне, щоб уникнути важких суперечок, спитав, скільки треба заплатити. Я не торгувався, я дав вам більше, і тепер ви вимагаєте ще знов? Він був упертий. За злаком ще десять копійок. Я зрозумів, він діяв з принципу. Він мусів був діяти так, як він діяв. Він не міг інакше. Чищення черевик – це був для нього жаден механічний процес. Це був творчий акт, переживання, життєва подія, відношення між людьми. Він був жаден ремісник, автомат-механічний робот. Процедура чистки не була б завершена, якщо б вона обійшлася без вибуху почуттів, без малої виконаної ним і мною драми або комедії. Він настоював, я відмовлявся. Ми вирішили звернутися до міліціонера, але поблизу не було нікого. Нарешті, роздратований він сказав: «Хай буде, поставте черевика знов на скриньку. Я почищу вам черевики на десять копійок назад». І він зробив так. Він почистив черевики на десять копійок назад. Він здер лак. Я пішов, і носики моїх черевиків більше не відбивали ні неба, ні акації, ані будинків.